Сторінка 44, розділ 2. Київська держава, Русь Україна, наприкінці X, в першій половині XI століття. Параграф 6. Київська держава за часів Володимира Великого. Перше. Як Володимир Святославович став київським князем і якою була його зовнішня політика. По смерті князя Святослава його старший син Ярополк правив в Києві, середній Олег в Овручі на землях деревлян, а наймолодший Володимир у Новгороді. Ярополк вирішив усунути братів від влади. У цій боротьбі загинув Олег. Володимир же, спираючись на варягів, зумів перемогти брата. У 908 році він став одноособним правителем Русі України й перебував на київському престолі до своєї смерті в 1015 році. Майже 10 років свого правління князь Володимир провів у війнах, намагаючись зберегти цілісність держави. Як колись його батько, він знову розбив волзьку булгар і підтвердив свою владу над вятичами в басейні Оки. Далі рушив на захід до Карпат, захопив Червенські гради на території Волині та Галичини. Володимир приєднав до Русі землі волинян і хорватів. Уздовж південного кордону, де руські поселення потерпали від постійних нападів печенігів та інших кочових племен, князь наказав звести укріплення вздовж місцевих річок, зокрема Сули і Трубіжа. Посилився вплив Київської держави в північному Причорномор'ї, Криму, Приазов'ї. Зокрема, до своїх володінь Володимир приєднав Керченський півострів. Зміцнилися позиції київського князя в кримських містах Суроджі, Судаку і Херсонесі, де утвердились осередки руських купців. За князювання Володимира 980-1015 роки Русь перетворилася на велику європейську державу. Поступово князь упроваджував дипломатію замість воєнних походів. Він підтримував добрі стосунки з країнами Скандинавії, Польщею, Угорщиною, Чехією та іншими. Прагнучи зміцнити свої відносини з найважливішим сусідом, могутньою Візантією, Володимир охрестився й одружився із сестрою імператора, принцесою Анною. Пункт 2. Які основні напрями внутрішньої політики Володимира? Під час свого правління Володимир доклав багато зусиль для розбудови державності на території Русі. Він здійснив низку реформ. Адміністративна реформа. Як проводилась реформа? Передача влади на місцях намісникам князя, посадникам його синам або Довіреним особам зі старших дружинників, ліквідація племінних князів, створення земель як окремих територій навколо їх центрів – Полоцька земля, Ростовська земля, Муромська земля тощо. Чому це було необхідним? Щоб послабити стару родоплеменну знать та замінити поділ території держави з родоплемінною на територіальний. Військова реформа. Як проводилась реформа? Заміна варягів на керівних посадах у дружині місцевими мешканцями, утворення найманого війська, надання найманцям земельних наділів за несення військової служби у віддалених районах, будівництво нової системи оборони від нападів кочевників. Чому це було необхідно? Створення відданого князю війська, формування верхівки військової знаті з місцевого населення. Було побудовано величезні насипні земляні вали, глибокі рови та низку фортець, що мали бути перешкодою для проникнення насамперед печенігів, з якими київські князі вели тривалу боротьбу. Фінансова реформа. Як проводилась реформа? Карбування за візантійським зразком перших золотих і срібних монет, златників і срібників. Чому це було необхідно? Початок формування власної фінансової системи держави. З повісті минулих літ. Було ж у нього 12 синів, і посадив Вишеслава в Новгороді, Ізяслава в Полоцьку, Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові. Коли ж помер старший Вишеслав у Новгороді, посадив у ньому Ярослава, а Бориса в Ростові, а Гліба в Муромі. І мовив Володимир: недобре, що мало градів біля Києва, і почали ставити гради по Десні, і по Острі, і по Рубіжу, і по Сулі, і по Стугні. І почав набирати мужів кращих від слов'ян, і від кривичів, і від чуді, і від вятичів. І ними заселив гради, бо була війна з печенігами, і воював з ними. Третє. Як відбувалося хрещення Русі? Значне розширення території держави внаслідок військових походів поставило перед Володимиром питання про утвердження влади не тільки шляхом примусу, а й через єдину релігію, адже населення кожної місцевості поклонялося своєму богові і корилося освяченому ним правителю. Тому для зміцнення Русі Володимир вирішив провести релігійну реформу. Першу спробу об'єднати населення в релігійних віруваннях він зробив на основі язичництва, наказавши поставити в Києві поруч із княжим двором 10 дерев'яних ідолів, присвячених найбільш шанованим язичницьким богам. Проте люди продовжували молитися тільки власним богам, і єдності державі це не додало. Тоді він вирішив звернутися до поширеного в Європі єдинобожжя християнства. Окрім державних інтересів, на вибір Володимира вплинув і його шлюб Із сестрою візантійського імператора. Принцеса не могла одружитися з неохрещеним князем. Після хрещення й одруження у Корсуні Херсонес у 988-му Володимир повернувся до Києва з Анною, дружинниками та священниками й наказав знищити язичницьких ідолів і провести обряд хрещення киян. Згодом хрещення населення проводили по всій території Русі. За правління князя було збудовано церкву святого Василія. Василій – хресне ім'я князя Володимира, і першу муровану з каменя десятинну церкву в Києві. На її утримання князь виділяв десяту частину своїх прибутків. З повісті минулих літ. Володимир повелів поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж повелів прив'язати коневі до хвоста і волочити до річки. І коли волокли по ручаю до Дніпра, оплакували його невірні люди, бо іще не прийняли вони хрещення, і, проволокши його, кинули в Дніпро. Потім Володимир послав посланців по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на річці, то мені той противником буде. І це почувши, люди з радістю йшли, говорили: якби се не добре було, князь і бояри сього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир з попами на Дніпро, і зійшлося людей без ліку, і влізли вони у воду, а попи й молитви творили. Прийняття християнства посилило авторитет і владу київського князя, сприяло формуванню міцної держави, а в подальшому єдиної нації та культури. Християнські цінності – віра, надія, любов до ближнього, мудрість, справедливість змінювали цінності людей і їхню поведінку. Прийняття християнства зміцнило міжнародне становище Київської держави, наблизило її до європейської цивілізації. У XII столітті православна церква визнала великого князя Володимира святим. В Україні глибоко шанують пам'ять про князя Володимира Великого. Його ім'ям було названо перший у Києві університет, храм у Херсонесі, в Севастополі, православний собор у Києві. З іменем князя пов'язані назви міст Васильків і Володимир. Зображення Володимира Великого можна побачити на купюрі та монеті української гривні.